І в мене питання: а Зеленський що, не усвідомлював, що ця зима буде надтяжка? І коли Трамп з ним зустрічався і пропонував іти шляхом, випрацьований ним і Путіним на Алясці плану мирних перемовин, то вони були відкинуті повністю. Вони навіть не почалися, тому що зеленим гнидам потрібна війна, на якій вони заробляють, на якій вони мають можливість будувати ці маєтки в Кончі-Заспах, утримувати своїх дітей, жінок, коханок, коханців поза кордоном, Сан-Тропе, там, Куршавелях і так далі, і так далі тусить. У когось війна, у когось блекаут, а в елітки, Куршавелі і Сан-Тропе.
Питання стосовно фінансів наступне. Як гадаєте, чи буде можливість платити військовим вчасну заробітну плату?